Друзі, всім привіт! Урок третій. Продаємо через оголошення наші USDT по більш вигідній ціні. Дивимося, друзі, на екран, як це робиться. В кінці будуть пояснення.
Так, друзі, знаходимося на головній. В нижньому правому углу гаманець. Є поповнення, вибираємо гаманець зверху. P2P в нас є. Нажимаємо P2P. Нам потрібно вибрати, на який початку банк ми хочемо, подивитися, який курс. Я, наприклад, хочу на Монобанк. Ось. Підтвердити. Ось 38,99 зараз на Монобанк ціна. Тобто я можу по такій ціні виставити. Значить, я переходжу до режиму оголошень. Знизу в мене є P2P, ордери, оголошення. Якщо у вас такого немає, якщо ви перший раз, в правому верхньому кутку у вас буде три точки, ви на них нажимаєте і вибрати режим оголошень. І ця меню на вас знизу з'явиться. Опублікувати оголошення нажимаємо. У нас з'являється така штука. Що ми хочемо? Ми хочемо продати USDT. Ось 38,90 там була ціна, наприклад, чи 39, ви вже вибираєте самі. В тому якраз фішка, що ми вибираємо ціну, по якій ми хочемо продати. Ось, яку суму я хочу продати. Тут є там всі, наприклад, ви можете свої USDT. Мені потрібно, я хочу продати, наприклад, 1000 USDT. Ось. І пишу тут ліміт ордера. От є 400 гривень, тобто в мене будуть маленькими дрібними ордерами, поки не розкуплять 1000 мою, по 400 купляти. Мені це не потрібно. Я хочу, щоб мені одним платежом, і там 38 900, наприклад, от сума, я ставлю тут 38 800. Ну, по крайней мере, від цієї суми чуть нижче, бо там буде комісія, і я ставлю чуть нижче. Можу ставити 38 990, але я так ставлю, в мене заберуть, я думаю, всі просто одразу. О, додати спосіб. Додаємо. Я вибираю свої картки, Монобанк. Я предварительно вніс картку. Якщо ви будете вносити, просто додати, вносити картку свою, і вона у вас потім лишається, і ви можете постійно продавати. Нагадую, що ви можете виставити любу ціну, але просто почекати, поки куплять. Треба з розумом виставляти. Я виставив, щоб швидко було, 38,90, ви можете 39,10 навіть ставити. Тобто ви можете вигідніше собі продавати USDT, якщо у вас є час і ви нікуди не спішите. Далі. Тобто я можу тут вказати умови продавців. Наприклад, якщо я хочу на карту дружини, я напишу на карту дружини. Але я нічого не пишу, тому що це моя карта, в принципі, опублікувати. Ми дивимося, Ось, ордер опубліковано. Якщо в нас виконано, о, бачите, у вас є нове замовлення. Одразу прийшло, тому що ціна вкусна. І мені прийшло замовлення зразу. Бачите, ордери і одиничка. А так ми просто чекаємо, коли нам прийде замовлення. Ми переходимо ордери знизу і бачимо, людина взяла мій ордер. Ось. Привіт, оплата з Пумба від довіреної особи. Окей, в принципі, по великому рахунку мені немає різниці. Мені гроші коли зайдуть, я тоді тільки підтверджу. Виходимо звідси і є не оплачено. Ось в мене поки не оплачено, очікування платежу. Коли буде оплачено, мені на карту прийдуть на монобанковську гроші. І я подивлюсь, що гроші прийшли, а тільки тоді підтверджую. Тобто в продажі нічого страшного нема. Я можу не підтвердити, якщо грошей не буде і в мене не зніметься. Але ця сума, яку я продаю, от, кількість 999 USDT, в мене заморожена. Чому вона заморожена? Тому що людина нажала кнопочку, що я хочу купити, Binance одразу заморажує ці кошти. Ось. І коли мені гроші прийдуть, я нажимаю, і ці кошти, щоб прийшли мені гроші, кошти зразу улітають людині. І Binance є гарантією. От бачите, оплачено. Людина нажала, що оплачено. Будь ласка, зробіть переказ тут. Але поки ми не подивимося, що нам гроші прийшли, кнопочку «Платіж отримано» знизу ми не натискаємо. Нам потрібно зайти в Монобанк, подивитися. Ось 28 800. Ага. А має прийти нам не 28 861, а має прийти нам сума 38 861. Пишемо йому: немає 10 тисяч гривень. І можна сфоткати. От якраз хорошо, що такий случай. Ось. Фоткаємо. І цей скрінчик ми можемо відправити. Добре, що такий случай у нас видався. Надіслали повідомлення і очікуємо, що людина... Це буває також, сидять люди, які хочуть кинути менше і типа на лопуха, що ви нажмете кнопочку «Підтвердіть». Поки ви свої гроші не отримаєте, нічого нікому не підтверджуйте, друзі. Дуже хорошо, що якраз така ситуація, коли я знімав. Ось. І все. І просто очікуємо. Гроші прийдуть, або ми просто йому не нажимаємо кнопку, що платіж отримано. Ось, і все.
Написав, оплатив, докинув. Ми знов переходимо в наш Монобанк і дивимося, чи оплатив. Да, оплатив, докинув. Буває таке, друзі, що людина реально в нас просто з різних карток, з двох карток можна відповісти окей. І тоді тільки підтверждаємо. Тобто людина з двох карток перекидує, і в неї реально на одної нема грошей, вона двома платежами. Але вам потрібно тримати ухо востро і так от писати, скріни робити, що не докинув. От тепер я нажимаю платіж отримано. Я отримав, перевірив надходження суми. Тобто тут все серйозно, поки у вас не спишеться, поки ви там багато раз не підтвердите. Ось, підтвердити платіж. Ось. І ключі доступу. Тут у вас або відбиток пальця, або Face ID, або пароль. От в мене Face ID, наприклад. І гроші без вас ніхто не зніме. Ви собі можете багато там виставляти всяких паролей, чи що вас підтримує. Face ID, відбиток пальця або спеціальний код. Все виконано. По великому рахунку ми вже продали, друзі. Вертаємося на наш P2P, дивимося оголошення знов. І оголошення ми обновляємо. По великому рахунку, бачите, такий глазик перечоркнутий, воно вже у нас просто осталось 0,01 USDT, менше 100, повторюю, менше 100 оголошення ви не подасте. І ось три точечки нажимаємо, закрити оголошення. Все, закрили. Так ми продали.
І так, друзі, для чого в нас через оголошення продавати? Тому що якщо ми нажимаємо кнопку «Продати», ми можемо продати по ціні, наприклад, там 39. А якщо ми виставляємо ордер, ми можемо виставити по 39,20. Тобто ми виставляємо свої USDT якби на біржу, і в нас хтось її купить. Просто потрібно трохи більше почекати, і все одно ваш ордер хтось купить. Так працюють на P2P, купляють, наприклад, на одній біржі, переводять на другу біржу і продають по більш вигідній ціні. Чому на одній біржі не роблять? Тому що, наприклад, на Binance, якщо у вас за 24 години буде морозитись сума, якщо ви одразу її тільки купили і хочете продати. Тому купляють на одній біржі, переносять на другу біржу, продають там і на цьому заробляють. Але ми таким тут в нашій групі не займаємося, це в принципі копійки, дуже багато робити, ми торгуємо монетами. Я думаю, це відео було для вас корисне. Хто, друзі, бажає на навчання, пишіть мені в особисте, або в шапці профіля мій є телефон і телеграм, або телеграм під цим відео, напишіть мені, я голосовим відповім, так буде швидше, бо голосових в TikTok, на жаль, нема. До зустрічі, друзі!